Інтерв'ю – жанр, який зробив журналістику важливою і навіть необхідною. Тому сьогодні ми обираємо інтерв'ю у нашому оригінальному форматі монологу із глядачем. Питання за кадром. Перед вами найголовніші моменти. Подивіться і послухайте блискучу дзюдоїстку Дар'ю Білодід, яка представить Україну на іграх у Парижі, вже маючи світовий чемпіонський досвід, олімпійську нагороду і перемоги не лише над суперницями.
Найважчий був перший рік, 2022, перший такий олімпійський відбір. Я тільки перейшла у цю вагову категорію, і я думала, що мені буде легше переходити з однієї в іншу, але було дуже важко. Ну, я навіть не очікувала, що буде так важко. Я програла всі змагання у 22-му році. І в якісь моменти я навіть втрачала віру, що в мене вийде. Але я вдячна людям, котрі мене підтримували, котрі говорили, що в тебе все вийде, потерпи. Звичайно, думаю, це моя мама, мама-тренер, вона завжди в мене вірила. І навіть коли були ситуації, коли мені здавалося, що все нереально, вона все одно казала, що все реально. І вона вірила в мій потенціал, вона знала, що в мене вийде, вона говорила, просто треба трішки часу, не буває все легко, в тебе був у 48 кілограмів один шлях, зараз в тебе інший шлях. Просто прийми це, зрозумій та відпусти цю ситуацію, і ти побачиш, як все вийде. І воно, в принципі, так і склалося, коли я відпустила і перестала думати так багато, чому в мене не виходить, просто почала насолоджуватися процесом тренувань, змагань, і все почало виходити. І ось пройшло вже 2 роки, і я потрапила на Олімпійські ігри, і я дуже вдячна собі, що я не здалася на цьому важкому шляху. Звичайно, для мене це 100% був мінус, тому що на рік більше потрібно було тримати вагу. Я була така знесилена, втомлена і психологічно, і фізично. Ну, але іноді ми не можемо змінити обставини, і треба з ними змиритися і робити те, що ти можеш, те, що в твоїх силах. І все одно я дуже щаслива, і якщо б повернутися назад, я б нічого не хотіла змінити. Я дуже щаслива, що в мене є ця бронзова медаль. Це дуже круто, і це навпаки стимулює мене зараз йти до золота. Це неймовірні відчуття. Хоча тоді, коли я виграла її, я не зрозуміла цього, тому що я була дуже засмучена бронзовою медаллю. Але коли пройшов час, я неймовірно щаслива, рада, що в мене є ця медаль. Це особлива медаль, тому що інші медалі якось люди забувають. Олімпійська медаль вся країна завжди буде пам'ятати. Це щось особливе, це щось не тільки для себе, це щось для всієї країни, для людей, котрі тебе підтримують. Ну, це круто. Чемпіонат Європи придав мені певну впевненість в своїх силах. Я туди їхала зовсім не в своїй найкращій формі, я багато хворіла, в мене був теж такий важкий період. І я так налаштувалася, треба робити все, що в моїх силах, треба боротися на характері та показувати, що я можу. І все вийшло, я виграла золоту нагороду, довгий час в мене її не було. І це, я думаю, такий Дуже певний час я її здобула, і я думаю, що це правильний час, коли вона з'явилася в мене. Психологічно намагаюся себе відгородити від тиску, не думати багато про там, те, що я щось повинна комусь, я там повинна виграти. Ні, я не хочу про це думати, я займаюся своєю улюбленою справою, я тренуюся, я готуюся, і далі як буде, як вийде.